Ви зараз бачите за моєю спиною величезний проєкт, проєкт однієї людини. Кажуть, гуртом і батька легше бити, але зараз ми побачили, коли одна людина змогла довести всьому е, Свалявському краю, а також і закарпатцям, що її прагнення, її наполегливість і роботоздатність е, може бути зрозумілою і покласти початок для таких же талановитих людей і для творчості, яким є даний автор. Мова йде сьогодні про Миколу Георгійовича Поцко, який багато років, більше сорока чотирьох років займається фіксуванням швидкоплинної миті. Крок за кроком він ріс талановито, прикладаючи зусилля у зміні кольорів, гаммі, фіксуючи різні явища природи, а навіть і стихійні явища, які відбуваються по не нашій волі. Особливістю є те, що він не задовольняється кожною окремо взятою роботою, а ставить собі більшу мету. Він, як справжній мисливець, може чекати по дві, по три години, а то й півдня, щоб дістатися заради одної секунди, сфотографувати, зафіксувати цей момент. А можливо піднятися на висоту великих гір, для того, щоб з висоти показати людям, яким дрібним, маленьким виявляються ті об'єкти, на які витрачається півжиття. Дивним являється те, що він обслуговував багато сімей, а значить побував у будинках, оселях, в сім'ях, побачив їхні розмови, почув, над чим журяться краяни Закарпаття. Своє багатство він поповнив і проїжджаючи на Європу. В Європі вражений був красою Парижу, Відня. І я думаю, що це ще один великий подвиг, що він не подумав залишати рідний край, щоб поміняти точку зору і місце проживання, а він залишається з нами до останнього моменту. На самій виставці, якщо ви пройдете, ви побачите певну логічність, а саме перехід від давніх фотовиставок, давніх робіт, де ми побачимо зображення або фото давньої Сваляви. Також увага приділяється ветеранам, героям соціалістичної праці, героям Радянського Союзу. Це характеризує фотографа з точки зору не лише лірика або пейзажиста, а лише, а й людини, яка звертає увагу на духовний світ окремо взятої людини. Увагу приділяє також і моменти, які ми працювали фотографи. Тобто є тут і перші фотоапарати, є і реактиви, спеці-, спеціальні пристрої для обробки фото. Відразу видно, що життя подарувало улюблену справу фотографу, улюблену. Свідченням того, що він досягнув успіху, якщо ви хочете переконатись, є Величезні фоторозробки на інтернет-сайтах. Можна набрати просто в Google, зайти, набрати Микола Поцко Свалява. І ви побачите, що там будуть блоги, цілі об'єднання, які сподобаються вам. Визнання прийшло трошки пізніше, хоча більшість фотографів даного краю, взагалі в багатьох частинках землі України, займаються просто бізнесом. Це вже творчість, справжня творчість. І радує мене те, що за об'єктивом, з іншого боку, я бачу завжди посміхнене обличчя і високопрацьовиту людину. По своїй роботі я можу сказати, як ведучий, як той, хто створює настрій іншим людям, вражає, що у свої п'ятдесят з чимось років, майже сім або вісім, Микола Георгійович ще такий же енергійний, такий швидкий, шістдесят років, я так скажу, п'ятдесят п'ять років. Ми бажаємо, щоб і в сімдесят років більшість фотографів Закарпаття орієнтувалися на цю працелюбну людину. Ну і на завершення хотілося б сказати, що творчість завершується лише тоді, коли людина сама каже: все, я досягнув всього, що міг, здоров'я, світогляд і особисті проблеми відволікають від творчості. Хочеться, щоб побільше людей дивились на фото і мріяли. Бо заради цього художник і працює. Мріяли. Наприклад, я сьогодні мріяв, згадував, і саме це відображено в моїй посмішці і в тому чаруючому моменті такого певного недосказаності, таке по-російському недоговореності. Побажаю творчих успіхів виконавцю виставки, а також, щоб влада, люди, які можуть керувати бюджетними засобами, допомагали не тільки даному автору фото, кореспонденту, фото, митцю, але й іншим талановитим людям нашого краю. Творчих успіхів! Петро Сушинцев.